Друзі, вітаю! Сьогодні ми розкажемо про нову піч виробника Carbel, це Іспанія. Вона сьогодні буде перший раз розпалюватись. Ми її спеціально встановили для того, щоб показати, як вона горить. Зараз ми все детально вам розкажемо про цю модельку. Модель має потужність 8-12 кВт. Всередині біленька кераміка. Гарно виглядає, хороша якість роботи, матеріалів. Будь ласка, це зольник. Є регулятори зверху і знизу подачі повітря. Вони регулюють потужність горіння. Унікальна особливість цієї моделі — в неї є перемикач. Це конвекційні вентилятори, які дозволяють включити обдув пічки. Мають дві потужності. Можете включити для того, щоб швидше обігрівати приміщення. Повітря виходить зверху. Є одна швидкість і друга швидкість. Така турборежим для такого швидкого прогрівання приміщення. Ну, це рідко зустрічається насправді. Тому це унікальна можливість цієї пічечки. Зараз ми будемо її розпалювати, ви все побачите. Отже, друзі, ми заклали першу закладку дров. Зараз ми покажемо, як це все буде гарно горіти. Ось наш перший розпал відбувся. Отже, друзі, зараз про димохід розкажу. 150 це на виході стоїть і 80 мм на вході подачі повітря з вулиці. А мінімальна висота 6 метрів для того, щоб дана піч горіла правильно.